Доброго часу, мої дорогесенькі. Дивимося з вами сьогодні Запоріжжя з першого по десяте червня. Запоріжжя. Запоріжжя. Чи будуть обстріли? Якісь будуть малесенькі перемоги по Запорізької, по, по Запоріжжю. Що це значить? Щось, якась система, можливо, можливо, захист якийсь буде по Запоріжжю. Чи будуть обстріли? Будуть. Ой, із жертвами. Але будуть бити максимально, щоб уразити озброєння там, де є склади чи щось таке, от такого плану більш будуть туди бити. Цивільні будуть. Цивільні теж будуть, будуть обстрілюватися, але менше, ніж військові об'єкти. Буде спрацьовувати і П П О, але будуть і прильоти. Тому максимально будуть, будуть і жертви. На жаль, жертв буде немало за ці десять днів, тому бути максимально обережними. Максимально. Да. Ніяких взяттів Запоріжжя ми не говоримо, це чушь, але щоб там російці кудись там зайшли, нікуди вони не можуть зайти, вони можуть тільки вийти нахрін на свою Росію. А, тому е, питання, чи захватять Запоріжжя там, чи ще щось, чи освободять, як хтось мені писав. Знаєте, не треба мені це писати. І взагалі, російці вийшли нафіг з мого каналу. Да. Дивіться, польотів і прильотів буде багато, навіть не один. Щось будуть і збивати, але ну, всього того, що летить, збити неможливо. Тому от з першого по десяте максимальний вам сос. Максимальний. Буде обстрілів більше, ніж було, на жаль. Тому Запоріжжя, тримайтеся, ми з вами. Ми вам просто з вами і тримаємо за вас кулачки, боремося за вас, щоб у вас все було добре. Тримайтеся. Україна вже перемогла, і те, що ми зараз спостерігаємо, це вже, знаєте, останні вздохи перед російською, перед тим, як Росія виздихає і забереться на свої болота. Так що тримайтеся ще трошечки. Всіх цілую, люблю. Всім дякую за підписку, за вподобайку, за спонсорство. Особлива вдячність за спонсорство людям, які нам допомагають нашому каналу. Також є у нас картка для поповнень, це для розвитку, для того, щоб ми взагалі Ем, допомагали іншим людям, іншим сім'ям військовослужбовців. Так, всі, хто знає, той знає, да, кому ми допомагаємо. І всього вам найкращого.